Коротко про те, що у нас зараз тут. Починаємо з підлоги. У нас, як завжди, залізобетонна плита. Це у нас бетон зверху, який відшліфований до ідеалу і не буде ні плитки, нічого зверху. Воно супер класно виглядає, лаком спеціальним для бетонів покрите, буде дуже добре носитися. Потім у нас металеві стовпи, у нас взагалі металева конструкція, це криша, підлога і стовпи. Це основне. Тут стовпи змонтовані на болтах, без сварки, які йдуть 8 штук. Це є те, що держить основу цієї лазні. Потім у нас навішані стіни, це брусок 100 на 50, обов'язково сушений, тому що потім його так не крутить і не веде. І всередині далі йде ОСБ, яке надає серйозної жорсткості даній конструкції. І потім у нас утеплення обов'язково це пір. Пір по всьому фасаду 10 см. Це в даному випадку найкращий варіант, який зараз існує на ринку для утеплень лазні. В багатьох випадках, в 95 випадках, все те, що ви бачите, все те, що будується, продається, в основному це утеплення вати. В кращому випадку це 150 мм. В нашому випадку лазня з утепленням піру повністю по периметру. Це утеплення 100 мм. Підлога задута пінополіуретаном знизу. І є частина, яка підігрівається електричною теплою підлогою.